Усім привіт! В продажі KIA Sportage, свіжопригнаний Швейцарії, це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація, яка тільки може бути, наголошусь. дві тисячі тринадцятий рік випуску, саме основне, сто сорок три тисячі кілометрів оригінального пробігу. Також вся сервісна історія присутня, дивіться відео до кінця, все я вам буду поступово показувати. сімнадцять легкосплавні колеса на літній резині, також тормозна система у нас замінена, обслужена. Передні та задні бліни новенькі з колодками, дисочки без бордюрок, без потертостей. Має парктроніки триста шістдесят, асистент автопаркування, задню камеру, омивачі фар, денні ходові вогні, тут йдуть у нас, лінзовану оптику, протитуманні фари, сколів, царапин по бамперу, по капоту абсолютно нічого немає, все ціленько, як бачите. Автомобіль в гарному збереженому стані. Також система повного приводу, тут емблемка, датчик світла, датчик дощу, панорамний дах, релінги. Ось він код фіксуйте собі для перевірки. Також згодом сервіску все вам покажу. По цій стороні, як бачите, м'ятинок, царапин, нічого абсолютно немає. Понизу він захищений пластиком, дублюючі поворотники, складання підігрів, електрорегулювання дзеркал, вікна притоновані заводським напилом, щоб швидко не вигоряв салон. По цій стороні, як бачимо, все так само в нас добре. Має задній парктронік, задню камеру, буде комфортно паркуватися. Це у нас комплектація Style, Sportage Style. Це R D I мотор сто тридцять п'ять кіловат. По цій стороні все так само в порядку. Панорамний дах, це вже зсередини буде більше видніше. Це я вам покажу, тормозна система позаду так само замінена, свіженька стоїть. Резина так само в хорошому ще стані. Оригінальні легкосплавні колеса. Безключовий доступ. Так, все детальніше вам показую. Зараз перевіримо автомобіль товщиноміром. Такий у нас професійний прибор Profiline. Зараз почнемо перевірку автомобіля. М'ятин, царапин, сколів по кузову абсолютно нічого немає. Перефарбована у нас водійська дверка, задня пасажирська в оригіналі. І також перефарбоване ось це крило. Це все робили в Швейцарії, нічого страшного в цьому немає, на око зовсім не відрізниш, тільки якщо перевіряти професійним прибором. Також перефарбована у нас ляда багажника, так само просто косметика. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Хто давно слідкує за мною, бачить, як ми доставляємо автомобілі по Україні. От не кожен має зараз час чи можливість самим приїхати до нас. Тут у нас скло, воно не пробивається на панорама. Тут невеличка частина металу.
Бачите. Так, нюансів по кузову абсолютно нічого немає, в гарному збереженому стані. Бачите, таке гарне віддзеркалля. Зараз перейдемо до салону, покажу комплектацію всередині. Має безключовий доступ. Ось такий у нас класний чорний збережений шкіряний салон. Не прокурений, не протертий. Посторонніх запахів автомобілю немає, саме основне. Шкіряні сидіння з підігрівом. Також задній ряд у нас підігрівається. Шкіряне мультифункціональне кермо. Нічого не знищено, не затерто, все в ідеальному збереженому стані. Коли людина платить дійсно немалі гроші за автомобіль, завжди хочеться, щоб автомобіль відповідав цьому, був в заряді, в гарному стані, з мінімальним пробігом. Це всі строчечки, шкіряні вставочки, це все буде завжди радувати нового власника. Повний електропакет, електрорегулювання, підігрів, складання дзеркал, блокування вікон дверей, система допомоги при спуску з гори, екорежим, підсвітка, антизанос, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, управління повним приводом, допомога при спуску з гори, навігаційна система, Bluetooth так само присутній, можна підключити телефон, слухати музику, розмовляти, автозатемнення дзеркала. Тут у нас підігрівається сидіння, вихід на ю ес бі, AUX, розетка, також асистент автопаркування, управління парктроніками, система запуску двигуна без ключа. Зверніть увагу, все в гарному збереженому стані, нічого не знищено, не затерто. Ключик у нас, підстаканечки, шкіряний підлокітник, такий місткий, підсвіточка. Ще раз повторюсь, нічого не затерто, не прокурено по потолку. Передивляємося з вами разом. Мікрофончик присутній, щоб можна було розмовляти. Великі дзеркала. Така у нас таке кермо, приборка, система запуску двигуна без ключа. Нажимаємо тормоз. Він просить. Отак сильніше це потрібно нажати. Ось так у нас автомобіль заводиться. сто сорок три, сто сорок три тисячі пробігу. Просить долити умивайку. Це нас попереджує, що зараз мінус на дворі, може бути слизька дорога. Ось так у нас все чітко, гарно, плавненько працює. Також обов'язково в кінці відео зробимо тест-драйв. Радіо, навігація. Зараз перевіримо, чи у нас є українські карти. Так, так, українські карти так само присутні. Вже не потрібно буде перепрошивати. Двохзонний клімат-контроль. Ця функція відповідає за очистку повітря, коли йде ззовні. Таке буде зволожене гарне повітря. Це також дорога функція, коли автомобілі беруть люди з салону, її можна тільки додатково докупляти.
Підігрів заднього вікна, дзеркал. Все регулюється гарно. Так у нас вмикається задня камера, коли включаємо задню передачу. Буде дуже комфортно паркуватися в парі з парктроніками. Також, якщо не вмієте паркуватися, то система автопаркування присутня. Ця вся, ця вся начинка підійде для нового користувача, хто недавно почав їздити. Буде дуже комфортно, адже високий кліренс, автомат, камери, парктроніки. Це все надає комфорту при їзді цим автомобілем. Шторочка. Зараз відкриємо люк. Так у нас відкривається все, шторочка виїжджає, щоб менше залітало пилу, комах в салон влітку. Така крута функція автомобіля. Звичайно ж, не кожен завжди нею користується, але коли вона є, то це приємний бонус, можна так сказати. Вікно тут дуже товсте, його дуже тяжко розбити. Багато хто часом переживає, що не хоче брати панораму, бо переживає, що розб'ється, але це все придумано з заводу, за це з заводу це можете не переживати. Сонцезахисні шторочки, підсвіточка. Все тут у нас гарно збережено, як бачите. Зараз перейдемо до заднього ряду. Ось такий у нас великий просторний задній ряд. В гарному стані диванчик, не просижений, не протертий, з підігрівом, також класна функція. Задні пасажири можуть собі увімкнути окремо. Так само на тій дверній карті це все присутнє. Також сидіння зложується в рівну підлогу. Якщо потрібно щось велике габаритне перевезти чи переночувати, шторочку забираєте і собі можете щось перевозити. Система кріплення Isofix для дитячого крісла також присутня. Сіточки для речей. Зараз присядемо. Якщо мало світла, собі пасажири можуть відкрити шторочку. Тут просто у нас панорама спереду, панорама і люк. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Вечором класно все підсвічується, нічого не затерто, така гарна, приємна атмосфера в салоні. Зараз перейдемо до багажного відділення. Переходимо до багажного відділення. Позаду маємо парктроніки, камеру заднього вигляду. Це дуже крута функція, коли починаєте їздити. Да, вже для досвідчених автомобілістів, коли є задня камера, часом комфортно, коли нічого абсолютно не видно, собі десь під'їхати до бордюрки, саме ближче припаркуватися, якщо дуже мало місця, десь, наприклад, на паркінгах. Попереднім власником використовувався такий резиновий коврик, при цьому ковролін остався, завдяки цьому коврику ковролін тут остався як новенький. Є також підсвітка, розетка, собі заряджати девайси. В комплекті маємо домкрат, ключі, повнорозмірне запасне колесо новеньке. Це легкосплавний титан, домкрат, аварійний знак, все у нас на місці, ніхто ніколи нічого не забирає. Набір ключів, все тут по оригіналу, як бачите, герметик, все сухенько, чистенько. Така у нас доглянута машинка Швейцарії.
Зараз покажу все з цього ракурсу. І така у нас тут дверна карта. Нічого не знищено, не зацарапано. Вмикається підігрів диванчика. Ось так все тут у нас виглядає. Безключовий доступ переднього пасажира присутній. Така дверна карта. Все показую вам детально. Пройоми, пластик так само нічого не зацарапано. Пластик, сидіння. Так само в пасажира і водія. Нічого не просижено, не протерто, як могли бачити. Так виглядає приборна панель з цього ракурсу. Все так класно, стильно виглядає. Зараз покажу вам всю документацію по автомобілю. Ось він код Kia Sportage два нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат, тринадцятий рік, десятий місяць. Ця вся інформація про попереднього власника. У нас папочка. Тут у нас така велика інструкція. Зараз покажу відмітки про обслуговування. Ось усі відмітки про обслуговування, які були. Можливо, пізн-, потім вже не ставили. Завжди часом буває в електронній базі, користуються. Часом записують, часом не записують. Це все залежить від гаражу, в якому він обслуговувався, або від бажання власників. А власники у нас завжди різні, тому по-різному завжди буває. Або на сервісі, або в електронній базі. Зараз заведу двигун, покажу вам підкапотний простір. Ось так у нас виглядає підкапотний простір, сам капот. Всі кріплення, нічого не кручено, не верчено, корозії немає, шумоізоляція ціленька. Бо буває в Швейцарії, що куниці залізають, живуть і завжди люблять вигризати шумку. Тут нам, нас повезло, такої проблеми немає. Хоча це не проблема, якщо буває часом погризено, можна її легко замінити. Вона тримається у нас на кліпсах таких. Покріплення все ціленько, фари всі оригінальні, всі дірочки на місці. Саме тут пройдемося, покажу вам детально. Там тут фара все в оригіналі. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких посторонніх запахів, запотівань, підтікань, нічого абсолютно немає. Стоїть новенький акумулятор, це вже замінився в Україні по приїзді, по попередній був вже такий слабенький. Бо автомобіль останнім часом багато стояв. Так, ніяких зауважень абсолютно нічого немає. Автомобіль відкритий до будь-яких перевірок.
Ще раз покажу автомобіль вам зовні. Нагадаю, це дві тисячі тринадцятий рік випуску, два нуль дизель, сто тридцять п'ять кіловат, автомат, повний привід, максимально можлива комплектація. Зараз у нас автомобіль заведений, світять денні ходові вогні, це також корисна функція, вже не потрібно переживати, чи включене у вас світло, чи ні, це вже рахується як включене, бо це Д Х О, денні ходові вогні. Це все пояснюю для новачків, бо багато це вже хто знає інформацію, тому пояснюю новим людям, які тільки починають їздити на автомобілях, можливо, буде ця інформація для них корисна. сімнадцять легкосплавні колеса на літній резині, тормозна система обслужена, як бачите, свіженька, я вам показував, передні та задні бліни новенькі. Ось такий кліренс автомобіля, гарно підходить для наших доріг, в поєднанні з повним приводом, будь-куди зможете заїхати. Має передні та задні парктроніки, асистент автопаркування, задню камеру, буде дуже комфортно паркуватися в великих містах, десь в маленькі заїзди заїжджати чи ще кудись. Автомобіль сам по собі такий компактний, але одночасно в салоні дуже місткий. Ось так він у нас виглядає. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити будь-який автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. А зараз зробимо невеличкий тест-драйв. Ось такий у нас автомобіль в їзді, комфортна посадка, гарна оглядовість, великі дзеркала. Вечором гарно все видно, коли освічує лінзована оптика. Великий просторний збережений шкіряний салон з панорамною кришею, шкіряними сидіннями, з підігрівом спереду та ззаду, двозонний клімат, навігація, надійна коробка автомат, гідротрансформатор, повний привід, управління парктроніками, підсвіткою. Також собі тут регулюєте світліше, менше. Це у нас датчик показує, що холодно на дворі, може бути слизька дорога. Шкіряне мультифункціональне кермо не затерте, в гарному стані, двозонний клімат. Все це надає комфорту при їзді цим автомобілем. Тож, кого цікавить такий варіант, приїжджайте на тест-драйв, огляд, місто Радивилів, Рівненська область. Також нагадую, можлива доставка автомобілів по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підписуйтесь на YouTube канал, Viber, Telegram, Instagram, посилання залишу в описі під відео. Там публікую всі наявні автомобілі, фотографії, ціну, опис. Якщо буде щось цікаве, телефонуйте. Всім дякую за увагу, до зустрічі!